Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Людмила Іванівна Данилець. Я лікар-офтальмолог у медичному центрі «AstraMed». Сьогодні ми поговоримо про глаукому. Глаукома – це прогресуюче хронічне захворювання очей, яке без відповідного і вчасно призначеного лікування приводить до незворотньої сліпоти. Це досить поширене захворювання. Однак через те, що глаукома розвивається поступово і часто протікає безсимптомно, багато пацієнтів звертаються до лікаря уже із суттєвою втратою гостроти зору чи незворотнім звуженням поля зору. Сьогодні ми поговоримо про причини та симптоми глаукоми, а наступного разу розглянемо фактори, які підвищують вірогідність виникнення глаукоми, а також лікування та профілактику розвитку захворювання. У наших очах всередині ока з крові постійно виробляється внутрішня очна рідина або водяниста волога. Вона прозора та містить поживні речовини і кисень, які необхідні для живлення прозорих частин ока – рогівки, кришталика, скловидного тіла. За добу в оці виробляється близько трьох-дев'яти мілілітрів рідини і стільки ж відтікає з нього. Рівновага між кількістю рідини, що виробляється в оці, і рідини, що відтікає з ока, забезпечує певний сталий рівень внутрішньоочного тиску. Нормальні цифри внутрішньоочного тиску індивідуальні і також залежать від приладів, на яких проводять вимірювання. Протягом доби рівень внутрішньоочного тиску непостійний, в основному найвищий в ранкові години, а найнижчий у вечірні. При порушенні відтоку водяниста волога накопичується в оці, що призводить до підвищення внутрішньоочного тиску. Високий очний тиск здавлює зоровий нерв і пошкоджує його волокна. Це приводить до зниження гостроти зору. За відсутності лікування погіршується поле зору. Це боковий зір, який забезпечує людині орієнтацію в просторі. Це вже свідчить про другу стадію розвитку хвороби. На третій стадії зір стає тунельним, трубковим. Поле зору так звужене, що хворий дивиться ніби через вузьку підзорну трубу. При цьому пацієнт навіть може бачити предмети, але його орієнтація в просторі буде вкрай утруднена через недостатній бічний зір. На четвертій кінцевій стадії захворювання відмирають нервові волокна, зорові функції зникають повністю і настає повна невиліковна сліпота.
Глаукома розвивається поступово, часто прогресує без будь-яких симптомів. Це підступна і небезпечна хвороба. Іноді пацієнти можуть помічати періодичне затуманення зору, появу райдужних кіл навколо джерела світла, не зникаючих при посиленому миганні або протиранні очей, відчуття важкості або болю в оці, появу сітки перед оком, необхідності частої зміни окулярів, складність орієнтації в темряві, турбує швидка втомлювальність очей. Також можливий головний біль, в основному в надбрівних дугах і скроневих ділянках. Як правило, глаукома розвивається на обох очах, але не одночасно, в різному темпі. Кращий спосіб зберегти свій зір при глаукомі – регулярні обстеження у лікаря-офтальмолога. Бережіть свій зір, не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.